Класичний бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Ава. Модель розподілена на три равномірні частини. Така форма дає дуже зручну посадку і розташовує равномірно груди в бюстгальтері. Також бокова корекція, вона коригує все зайве в цій зоні і здвигає груди ближче до центру. В поясі немає бокової кісточки, два ряди гачків. Бретелі прикрашені бантиком і вони не відстьобуються. Верхня частина чашки із м'якого еластичного мережива на м'які еластичні стрічечки. Тканина мікрофібра не еластична, за рахунок цього груди добре тримаються і е, мають гарну форму. Чашка за глибиною зручна, глибока, добре підходить жінкам з великими грудьми. М'який бежевий відтінок буде добре підходити під літній гардероб, і це відтінок такої базової білизни.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.